Привіт, це MinuteEarth. Я Джаспер, а ви – риба. Своєрідна така риба. Звісно, ви не живете у воді, у вас немає ні зябр, ні плавців, але у вас точно є дещо риб'яче, і це майже не стосується вашого зовнішнього вигляду, але має дуже багато спільного з еволюційною історією і тим, як саме ми класифікуємо види. То що ж робить рибу рибою? Традиційно тварин об'єднували в групи на основі спільних фізичних ознак. Однак така стратегія групування тварин з'явилася задовго до того, як ми дізналися про еволюцію. Теорія еволюції показала, що всі тварини мають спільне походження, і чим пізніше певні тварини мали спільного предка, тим спорідненіші вони між собою. Іноді дуже схожі на вигляд тварини насправді є дуже далекими родичами. Сьогодні вчені називають групи видів, використовуючи так звані клади, які враховують еволюційні зв'язки, тобто еволюційну спорідненість. Клада – це група, яка містить одного останнього спільного предка і всіх нащадків цього предка. Найпростіший спосіб визначити кладу – це відрізати одну і лише одну гілку від дерева життя. Усі види, які є частинами цієї гілки, утворюють кладу, і всі види в межах цієї клади пов'язані між собою тісніше, ніж з будь-яким іншим видом поза цією кладою. Розгляньмо, наприклад, родину великих людиноподібних мавп або гомінідів на дереві життя. Ми могли б відрізати гілку тут і отримати кладу для людей і шимпанзе. Це показує, що ми тісніше пов'язані з шимпанзе, ніж з горилами, оскільки горили лишилися осторонь. Але ми могли б також трохи піднятись і відітнути гілку вище, щоб вона містила і горил. Ця клада більша, і вона показує нам, що ми тісніше пов'язані з шимпанзе і горилами, ніж з орангутанами. Тож усе еволюційне дерево – це насправді клада, яка складається з дрібніших клад, які у свою чергу теж утворені кладами. І так аж до самих кінчиків. Щоб зрозуміти, як ми пов'язані з рибами, оберімо двох тварин, яких ми в наш час називаємо рибами, скажімо, золоту рибку і акулу. І спочатку подивимося, як вони пов'язані одна з одною. Використаємо нашу кладистичну стратегію і погляньмо, чи зможемо ми відрізати кладу риби. Щоб включити обидва цих види, нам потрібно відрізати гілку щелепних. А тепер додамо людей до цього дерева і подивимося, де ми розташовані. Все правильно, ми в одній кладі разом із золотими рибками та акулами. Тому що немає можливості відділити людей від усіх риб, не зробивши більше одного розрізання. Тож, якщо ми хочемо класифікувати всіх тварин, яких ми в даний час називаємо рибами, використовуючи кладистичну схему, люди і фактично усі ссавці також повинні бути частиною цієї групи. Тож, чи правильно тепер стверджувати, що золота рибка і акула є рибами, а людина не є рибою?
Ні, це просто означає, що категорія риби – це не клада, і за певних обставин розуміння цього факту може бути корисним. Але якщо задуматися, то традиційна асоціація слова «риба» із твариною, що має зябра, плавці, що живе у воді, заважає нам побачити цікаву істину. Хоча золоті рибки і пов'язані з акулами, вони насправді до нас ближчі на еволюційному дереві життя. Тож, можливо, вам варто розказати усім, що ви риба. І коли люди розгублено дивитимуться на вас, просто скажіть їм, що ви знайшли своїх родичів завдяки кладам. Ви могли помітити, що еволюційні дерева у цьому відео були створені за допомогою додатку. Ми створили цей додаток, тож ви обов'язково повинні спробувати ним скористатися. Посилання є в описі.